На цій медалі зображений бойовий медик, який на своїх руках виносить пораненого бійця з поля бою.
Ці нагороди бойовому медику Олександру Школьному і його побратимам із 29-го екіпажу медбату «Госпітальєри» вручили у столиці. Лікар розповідає, це відзнака за роботу медиків на фронті. 9 років Олександр працює лікарем-невропатологом в інсультному відділенні Центральної міської клінічної лікарні міста Сум. У 2022 році вирішив, під час війни він більше потрібен на фронті.
У мене є товариш, який зараз підписав контракти з Збройними силами України. Він робив у нашій лікарні медбратом, він перший пішов. Я вирішив також написати заяву і вступити до лав добровольчого батальйону «Госпітальєри». Клятва лікаря України – це захищати життя не тільки на даний момент в цивільному житті, але і при військових діях.
На сьогодні за плечима Олександра вже дві ротації. Обидва рази він працював у найгарячіших точках українсько-російського фронту.
Перша ротація в мене була жовтень місяць 22-го року. Це було в місті Бахмут у складі добровольчого формування «Госпітальєри» у складі 114-го екіпажу. Ми там працювали місяць в Бахмуті, потім була в мене перерва, і на наступну ротацію я поїхав у місто Лиман Донецької області вже в складі 29-го екіпажу. В склад екіпажу входить 3-4 особи. Це лікар, парамедик, водій та стрілець.
Ключове завдання для таких бригад добровольчого батальйону «Госпітальєри» – прийняти поранених з кейс-еваку, тобто безпосередньо з передової, якнайшвидше надати воїнам першу допомогу і вивести їх на стаб-пункт. У цій миті неважливо, говорить Олександр, що ворожий снаряд чи міна може прилетіти й по тобі. Бригада медиків зосереджена виключно на пораненому і працює як єдиний злагоджений механізм.
Якщо прокласти по карті, то до стабілізаційного пункту є і 3 кілометри від лінії фронту, а артилерія б'є і на 5, і на 10, і на 15. Ти працюєш із холодною головою, ти повинен виконувати поставлену перед тобою задачу. Поставлена перед тобою задача – це спасіння воїна.
Польова хірургія – це завжди робота з важкими комбінованими пораненнями, це завжди миттєві рішення і дії. Неважливо, ким ти працював у мирному житті, говорить Олександр. Якщо на фронті ти як медик, то саме від тебе залежить життя бійця.
У нас був молодий боєць, 20 років, у нього був гемоторакс, у нього маленький-маленький уламок залетів і перебив легеневу артерію. Виконали серединну торакотомію, тобто підняли повністю, розрізали грудну клітину, підняли її, тобто ти бачиш відкриті легені, серце, і Ушили цю судину. Там голова думає по-іншому. Ти зберігаєш ту саму кінцівку до останнього. Якщо це можна зберегти, воно зберігається максимально і максимально швидко евакуюється в госпіталь.
Нагорода, яку отримав Олександр, саме за кількість вивезених і врятованих українських воїнів.
В Бахмуті ми евакуювали 340 осіб. Це тільки і на наш екіпаж. В Лімані десь до 250 осіб було евакуйовано, це одним екіпажем. Оцінили мою роботу, і мені це дуже приємно, тому що я був тільки на двох ротаціях і вже маю таку відзнаку, їх дали всього 24 на весь батальйон.
Чи страшно там? Так, відповідає Олександр, але страх – це те, що загострює всі відчуття і змушує зібратись, щоб вижити, і далі робити свою роботу. Саме там, де смерть постійно заглядає в очі, усвідомлюєш величезну цінність життя.
Я буду продовжувати їздити далі, тому що там я також вважаю, що я потрібен, у мене є сформований свій екіпаж, ми доповнюємо один одного і надіємося, що ми врятуємо ще не одне життя. Комусь це рідна людина, батько, син, онук, племінник. І ти рятуєш його і сподіваєшся, що не дай Бог твій брат попаде в таку ситуацію, то в мене є брат, що там і також буде та людина, яка зможе його врятувати.
Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини СТС.